Всім привіт, мене звати Олександр Талько, це компанія Talfort. Ми продаємо шини, надаємо шиномонтажні послуги. В чому наша фішка? В тому, що ми маємо систему, яка допомагає буквально за декілька хвилин обрати шин, які потрібні з огляду на ваші потреби, і гарантувати вам найкращу ціну. Сьогодні ми поговоримо про маркування шин. Взагалі, що це означає? Це якісь такі, знаєте, умовні позначки, циферки на боковині шини, які розповід... які нам дають важливу інформацію про розмір, тип, вантажопідйомність, швидкість, ну, взагалі інші характеристики шини. Ну, наприклад, давайте візьмемо шину двісті двадцять п'ять, шістдесят п'ять, сімнадцять. Перша літера двісті двадцять п'ять – це означає ширину в міліметрах, тобто двісті двадцять п'ять міліметрів. шістдесят п'ять – це не є стала величина, а це йде процентне співвідношення від ширини. Тобто шістдесят п'ять відсотків від ширини шини. Наприклад, далі часто говорять, що R – це радіус. Ні, R – це означає тип конструкції шини. В даному випадку, якщо буквочка R є, це означає, що шина радіальна, а кінцеве число, наприклад, сімнадцять, це означає діаметр колеса в дюймах. Далі в шинах є така штука, як індекс навантаження. Індекс навантаження – це число, яке відображає максимальну вантажопідйомність шини. І зазвичай він розташований після розміру шини, ну, наприклад, там двісті двадцять п'ять, шістдесят п'ять, сімнадцять і індекс навантаження дев'яносто дев'ять. Це означає, що типу є таблиця, таблиця навантаження шини, і ми беремо кожну шину, множимо на чотири, так як в автомобілі чотири шини, і ми маємо максимальне навантаження в залежності від типу шини. Далі йде рейтинг швидкості. Рейтинг швидкості – це буква, яка вказує на максимальну швидкість, яку може витримати шина, але правильніше навіть сказати, не просто шина, це оптимальна швидкість, при якій шина буде мати оптимальний знос. Якщо ми будемо їхати швидше, наприклад, ну, наприклад, якщо ми візьмемо буквочку Т, максимальна швидкість сто дев'яносто, якщо не помиляюсь, сто дев'яносто кілометрів на годину, то це не, це не означає, що при швидкості сто дев'яносто кілометрів швид-, шина розвалиться. Це означає, що це максимальна швидкість, при якій буде оптимальний знос гумової суміші. І далі в нас на шинах є рейтинг зносу протектора, це фактично число, яке вказує на очікуваний термін служби шини. І воно розташоване на боковині, на боковині і зазвичай м, починається там тризначними числами, наприклад, п'ятсот. І чим вище число, тим довший очікуваний термін служби шини. Е, ну, наприклад, типи шин позначаються літерою P, наприклад, для легко, для легкових шин це літера P, або L T для вантажних шин. І є максимальний тиск у шині. Максимальний тиск у шині – це максимальний тиск повітря, який шина може безпечно витримувати. Його вказують на боковині шини, і зазвичай він подається у фунтах на квадратний дюйм і позначається P S I. Загалом важливо перевірити маркування шин і переконатися, що воно відповідає специфікаціям вашого автомобіля, щоб забезпечити належну роботу шин і безпеку. Зверніть увагу, що при виборі шин дуже часто друзі або знайомі нам рекомендують, яку брати шину. Але тут потрібно перевіряти, чи це їхня думка, чи це перевірений факт. Я вам рекомендую довіряти тільки професіоналам. Професіоналам можуть бути якісь провідні тести автомобільних журналів або автомобільних асоціацій.